Яків Фок, російський генерал-лейтенант, своїм наказом заборонив дослівно усіляку мазепинську нечисть. Кар'єра Болбочана розвивалася швидко. Як і більшість офіцерів-українців, Болбочан вітав лютневу революцію, створення Центральної Ради, а особливо українізацію підрозділів російської армії в Україні. Із патріотів, які залишились вірними Центральній Раді У Ен Ер, після реорганізації першого українського полку імені Хмельницького оформився монолітний підрозділ. Він отримав назву «Перший полк Української Республіки», командиром якого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року став підполковник Петро Болбочан. До його складу війшли свідомі українські старшини, частина проукраїнської інтелігенції, студенти і навіть старшокласники-гімназисти. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Петро Болбочан зайшов до Києва. Ситуація була вкрай важкою.